Екс-лідер Правого сектору, народний депутат України Дмитро Ярош заявив про створення національного руху «Державна ініціатива Яроша».
І переказували великі вітання, сподіваючись на те, що Україна будемо працювати в цьому напрямку, та це дуже багато молодіжного виховання.
Політик зауважив, що наразі «Дія» перебуває лише на стадії формування, однак не виключено, що члени руху братимуть участь у виборах на усіх рівнях.
У нас було дуже мало часу займатися якоюсь громадсько-політичною. До нас зараз долучаються як на всеукраїнському рівні, так і на регіональних рівнях різні середовища патріотичних активних людей, які сповідують державницькі позиції.
Наразі народний депутат України їздить по Україні, вивчаючи проблематику регіонів. Побував Ярош і на Донбасі, який, за його словами, попри все, залишається українським.
Можу передати вам вітання від українського патріотичного Донбасу, бо ця поїздка нас вразила. Зустрічі в Краматорську, у Маріуполі, у Лимані підтвердили те, що український Донбас існує, і, відповідно, люди хочуть так само кардинальних змін в своєму житті. І переказували великі вітання, сподіваючись на те, що Україна все ж таки єдина у нас.
За словами Яроша, рух «Дія» має на меті об'єднати громадські і партійні середовища задля розбудови нової країни. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.